Цей велосипед обладнаний серворулем. Наскільки ж це зручно? Всі ви це любите, зафіксував і, в принципі, виставив під себе. Шестигранничком можна його ще по висоті відрегулювати. Зручне ось таке сидіння, правда, без амортизації, але цього, в принципі, не потрібно. Хороше ось таке силіконове сидіння тут є, ось такий громісткий багажник. І поглянь, навіть не звернув першу увагу на це Made in Holland. Тобто це оригінальний швейцарський велосипед, це Union на ось такій алюмінієвій рамі. Покажи одразу його. Алюмінієва рама, дамочка, легко ногу перекинути. Та й рама, в принципі, невелика, там навіть від метра шістдесят п'ять. Я думаю, він буде зручний, бо сидіння вже значно піднято. двадцять восьмі колеса, хороша резина. Тут, по суті, швальба Мараф-, Маратон Плюс, тобто антипрокольна ще й до того ж, подвійні овода, планетарочка на сім швидкостей. Поглянь, все тут захищено. Захист на ланцюжок, ролерні гальма ззаду, скільки тут тільки компонентів. Спереду, правда, вібрейки гальма також працюють відмінно. Ну і вилучка амортизаційна. Нагадую, ціна такого велосипеда всього лише вісім дев'ятсот п'ятдесят. Уявіть собі. Ну, звичайно ж, він в одному екземплярі, тому кого цікавить, обов'язково пишіть.